Заступник голови російського М З С Олександр Голушков заявив, що роль Євросоюзу в майбутніх переговорах щодо України виключена. Ба більше, наразі ніщо не свідчить про можливий прорив у відносинах з Європою. Європа має припинити постачати зброю Києву, якщо хоче сприяти встановленню миру в Україні. Отак, відверто, прямолінійно і цинічно. Для чого російська пропаганда це все робить? Для того, щоб залишити собі поле для маневру. Російській пропаганді і Російській Федерації потрібен якийсь умовний ворог. Без цього вона не може будувати свою стратегію і не може жити, тому що якщо вона зараз примириться із Сполученими Штатами, то навіщо тоді ця вся війна? Тому і Росії потрібен ворог, і вона його зараз ретельно виліплює в образі Євросоюзу. Тож, друзі, тут Росія, в принципі, нічого не приховує із своїх замислів, але ми констатуємо той момент, що дійсно буквально за декілька днів, з урахуванням того, як мінялась кон'юнктура в Білому домі, російська пропаганда скоригувала теж свій вектор, і тепер уже ворог Росії не просто якийсь аморфний і незрозумілий колективний Захід, а чітко країни Євросоюзу, і особливо ті, які допомагають Україні, які є постійними партнерами України. Ми, напевно, далі будемо спостерігати ще багато таких реверансів.